шістнадцятого серпня зранку на Прилуки знову обрушилася негода. Сильна злива тривала майже дві години поспіль і могла наробити чимало лиха, в тому числі і спричинити підтоплення вулиць у найпроблемніших місцях. Проте до цього комунальники були готові і завдяки роботі на випередження критичної ситуації вдалося уникнути, говорить директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов.
Найбільш проблемними ділянками, ну, всі прилучани та і гості міста, напевно, знають, що це було вулиця Київська, район вісімдесятих будинків внизу від міської лікарні, це мікрорайон Ракітне під мостом залізничним, центральна частина перехрестя вулиці Миколаївська, Садова, Вокзальна. От фактично всі ці ділянки були обстежені, прочищені, і це дало змогу ливневій системі спрацювати і відвести надлишок води. На теперішній час, ну, в зв'язку з тим, що по прогнозам така негода буде тривати протягом декількох днів до кінця тижня, переведені працівники підприємства в посилений, в режим посиленої роботи,
Працівники послуги і надалі особливу увагу приділятимуть розчищенню ливневих решіток, аби убезпечити місто від підтоплень, зазначає Руслан Ніязов. Проте одна проблемна ділянка в Прилуках все ж таки залишається – це мікрорайон автовокзалу.
тому що там внаслідок, ну, технічного такого е, обладнання, а саме, що тільки працює ставок-накопичувач, який приймає ці з великого мікрорайону, фактично з Гвардійської, з Пирятинської ливневі води. От на теперішній час він фактично вже переповнений. Ну і якщо погода дасть, ну хоча б най-, протягом найближчої доби, е, найближчої доби ну, не буде опадів, то вона справиться і вода відведеться. Але якщо буде велика кількість опадів протягом доби і вночі, ну тоді будуть вжиті заходи по відкачуванню. Ну а так в цілому ситуація знаходиться під контролем і під постійним наглядом працівників ка пе «Послуга».
А цей контроль великою мірою залежить від постійного обстеження ливневих колодязів, особливо у період сильних опадів.
Коли нам надходить постійне попередження про грози, штормове попередження, ми посилюємо цю роботу, тому що зрозуміло, що напередодні великих дощів це треба проводити частіше і брати на контроль. Але якщо, ну, знову ж таки, були тижні такі, що посуха, то в принципі, е, ну, от умовно кажучи, ми робимо це не так часто, як в теперішній час, ну, раз на тиждень, от умовно кажучи. Але все рівно ця система знаходиться під наглядом і вживаються заходи по недопущенню підтоплень.
Додали рясні дощі роботи і комунальному підприємству «Прилуки Житлобуд». Щоправда, сьогоднішня злива не дала критичних наслідків. Наразі ж фахівці ліквідовують наслідки негоди одинадцятого серпня. Деякі роботи вже завершені, зазначає Людмила Голік. Деякі наразі виконуються.
Наше підприємство на сьогоднішній день працює в штатному режимі. Не було взагалі ніяких заявок ні по ливневках, ні по дахах.
Е, Продовжуємо виконувати роботи по Київській двісті сімдесят дев'ять, м, е, перекриття даху. Встановлюємо сьогодні жолоби. Так як погода трошки змінилася, то бікроеласт класти не можна, бо при таких умовах ми його не кладемо. Треба, щоб була суха, хороша погода. Вже ті будинки, на яких були проблеми, ми м, по- завершували роботи. Також е, по Гвардійській, там дев'яносто шостій була ливневка забита, також вже зробили це все. Ну, в основному ті роботи підроблені. Самий проблемний будинок це в основному це Київська двісті сімдесят дев'ять. Це е, дуже великий об'єм робіт потрібно зробити на цьому будинку, тому стараємося, можливо, до кінця тижня, щоб закінчити тут роботи.
На п'ятиповерхівці по Київській двісті сімдесят дев'ять внаслідок негоди, що пронеслася Прилуками в ніч на одинадцяте серпня, майже повністю знесло покриття даху і зірвало ливнеприймальні жолоби. Наразі вони відновленню не підлягають.
По-новому будемо закріплювати, встановлювати нову. Так як будемо робити все заново, можна сказати, то вже б хотілося б зробити його по-людськи, як то кажуть.
Проте ліквідація наслідків негоди на житловому фонді не відміняє виконання планових робіт, говорить Людмила Голік.
Продовжуємо роботи по вимощенню на Костянтинівській сто тридцять чотири Б. Там роботи продовжуються. Е, м, Також е, виконуємо ремонти під'їздів. Ну, в основному виконуємо ту роботу, яку планували згідно плану робіт на тиждень. По Садовій сто чотири встановлення лавочок на прибудинковій території. Також е, сьогодні виконуємо роботи по закладанню отворів. Косарі ті, що в нас косили, сьогодні така погода не дуже для косіння придатна, можна сказати. Тому ми вирішили позакладати отвори там, де проводили е, ремонтні роботи по каналізаціях. Це будинок і сто десятий на Польовій, і Коптєва шістдесят.
Виконує планові роботи і комунальне підприємство «Послуга», зокрема щодо вивозу твердих побутових відходів від своїх абонентів.
Це п'ять маршрутів щоденно, які вивозять сміття від мешканців приватної забудови, від багатоповерхівок по контейнерній схемі, плюс роботи з благоустрою, знову ж таки вивіз змету і залишків рослинного походження е, на міський е, полігон. Так що та робота, яка у нас в повсякденному режимі, ну, в принципі, здійснюється е, практично двадцять чотири на сім.